Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій. Я зараз в студії з нашою постійною експерткою, астрологиною Анною Вергелес. Вітаю вас!
Вітаю, Олено, і всіх глядачів.
Рада вас бачити. Сьогодні у нас дуже така цікава тема. Я дуже люблю дивитися такий астрологічний прогноз на певний місяць. Літо 2025. То якщо загально, не беручи навіть поки місяць, да, яким воно буде загалом для світу, для України? Це літо буде вирішальним чи ні?
Ви знаєте, ми взагалі в такий вирішальний час живемо. У нас і весна, і осінь, і зима вирішальні. І літо цікаве тим, що одразу декілька великих планет – Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун – переходять у нові знаки. І це дає великі зміни і політичні, і військові. І дійсно це літо – це такий, знаєте, пробний період, я б сказала, для нового світу, для нового суспільства. І цим літом ми можемо очікувати дуже великих змін, які стосуються світу. Це політика, це військова ситуація, це загострення певних конфліктів і це спроби вирішити ці конфлікти. Не лише на нашій території, тому я думаю, що буде багато новин, буде багато цікавого.
Будемо слідкувати за ними. Ну і, зокрема, почнімо з першого місяця літа, червень. Яким він буде для світу і, зокрема, для України? Загалом, поки не чіпаючи навіть там війну, політику і так далі. Загалом червень, яким він буде?
Ну, ви знаєте, червень – це період, коли свої дні народження святкують близнюки. Я всіх близнюків вітаю, і це час, коли дуже багато уваги буде до комунікації. Тема переговорів, зокрема, у нас, ми зараз про це окремо, я думаю, ще згадаємо. Це дипломатія, це логістика, переміщення, більше взагалі руху. Ну і для людей, якщо говорити про нас з вами, червень дає хороші можливості для роботи, для бізнесу, тому що немає ретроградного Меркурію, ретроградної Венери, Марса. І нам простір дає таке, знаєте, зелене світло для того, щоб ми рухалися в нове, чомусь вчилися обов'язково, більше спілкувалися, і саме через спілкування, через контакти з іншими людьми ми в червні можемо отримати для себе нові можливості.
Угу, цікаво. Скажіть, яким буде червень, зокрема, для України з точки зору, знаєш, ну, нашого зараз стану, війни, військового стану, яким він буде для України?
А ви знаєте, він буде дуже обнадійливим. От особисто я чекала на кінець травня-червень досить давно, коли дивилася ще минулого року прогностику нашу українську.
Тому що кінець травня і червень – це дійсно період, коли ми можемо з урахуванням нашої ситуації, всіх складнощів, які є, тиску з боку партнерів і не партнерів наших ворогів, ми можемо почати переговорний процес. Це дуже важливо. І в червні будуть зроблені дуже серйозні кроки до цього. Я сподіваюся, що ми по максимуму зможемо використати ті можливості, які у нас є наразі. Ми, звісно, всі без рожевих окулярів, ми прекрасно розуміємо, що ситуація у нас далеко не ідеальна, але тим не менше, я думаю, що в червні у нас з'являться нові союзники, люди, верніше країни, політичні сили, які будуть допомагати Україні дійсно. Ми отримаємо більше для себе можливостей, і це і воєнні можливості в тому числі. І от я коли робила прогнози на початок літа, я бачила, що у нас з'являється ніби, ну, якась додаткова підтримка. І зараз ми бачимо, що з'явився Ватикан, з'явився новий папа, і тут нам пропонують нову площадку, знову ж таки, для переговорів, і це може бути дійсно дуже конструктивно. От з того, що я бачу астрологічно, це перше. А друге, це зброя. Є хороші показники для того, щоб отримати більше військової допомоги. Хоча начебто, бачите, як Америка нам вже нічого не допомагає, не обіцяє, але тим не менше в період з 7 по 20 червня я бачу, що буде надходити допомога військова, і там є показники хороших якихось, ну, таких важливих успіхів для нас саме для військових у воєнній сфері, якісь дуже вдалі кроки будуть зроблені, і ми про це ще почуємо. Тому червень і з точки зору дипломатії, переговори, вдалі якісь рішення, він дає хороші показники. Потім, ну, як я бачу цей процес, в червні будуть зроблені важливі кроки з залученням третіх, четвертих, п'ятих сторін, звичайно, тому що цей чарівний трикутничок Росія, Америка, Україна, він, ну, не працює на нашу користь, ми це вже бачимо з вами. І от ті процеси, які будуть запущені зараз в червні, вони отримують свій, ну, знаєте, як от логічне таке продовження, і я сподіваюся, що завершення вже осінню.
Угу. Тобто ми можемо побачити більш конкретніші дії восени цього року вже.
Ну, ви знаєте, я дуже сподівалася, чесно вам скажу, що от в червні вже будуть ну, якісь більш результативні переговори, але знову ж таки, з того, що ми бачили в Стамбулі, І, до речі, там такий був несприятливий день для переговорів просто.
Для переговорів.
Я на це дивилася і думаю, ну, на жаль, ситуація затягується.
Чому не обрали іншу дату?
Ну, бачите, це ж теж дуже все не випадково. І ті дати, які обираються стихійно, вони, ну, ніби відповідають от по-чесному долі і тим можливостям, які є. Якщо є можливість втрутитися, скажімо так, ну, додатковим силам, то тоді, да, астролог може обрати дату і змінити долю певним чином того чи іншого процесу. Але я думаю, що все буде добре. І у нас в червні, я сподіваюся, будуть ще якісь раунди переговорів, важливі дипломатичні зустрічі. І це більш сприятливий для нас час, справді. І далі вже осінню ми побачимо результати. Хотілося, щоб вже. От було в мене таке, знаєте, сподівання, що от в червні, можливо, якось це все пришвидшиться, <laughs> перепрошую, пришвидшиться. Але ні, ми бачимо, що це займає більше часу, і це зрозуміло.
Затягується, спеціально затягується. Скажіть, з точки зору, як будуть почувати себе українці в червні? Тобто, чи будуть створені такі, знаєте, некомфортні, негативні умови, там, наприклад, відключення світла, да, знову ж таки, окупантами, чи, можливо, просто фізично себе будуть погано почувати? Який буде червень саме по самопочуттю українців?
А ви знаєте, з точки зору обстрілів, я би звернула увагу на період з 2 по 5 червня. Це період, який дає більше небезпеки для цивільного населення і для якихось, не знаю, об'єктів інфраструктури цивільних саме. Далі у нас є період повні, це з 10 по 15 червня, навіть по 16, там теж є показники більших, ну, якоїсь більшої напруги, більшої небезпеки. І кінець червня, 24-25, ось ці дати я б виділила як більш складні для людей, для населення. А в цілому, що у нас важливого буде відбуватися, дуже багато уваги буде приділятися питанням території, звісно, дипломатія, переговори, є показники економічної нестабільності певної на першу половину червня, але знову ж таки це абсолютно, абсолютно зрозумілі речі в наших реаліях. Я не бачу якихось потрясінь, таких прям, знаєте, складних. Навпаки, літо дає трошки таку психологічну стабілізацію для нас. І я сподіваюся, що, ну, ми дійсно зможемо трошки, знаєте, може завдяки сонцю, може завдяки погоді, трошки більше налаштуватися на позитив, а тим більше нас чекає з вами літнє сонцестояння. Дуже люблю ці періоди, ці дати і завжди намагаюся скористатися цим часом, тому що він такий магічний, дуже цікавий для того, щоб, ну, як мінімум, стабілізувати свій стан, взяти трошки більше світлої такої сонячної енергії, тому що це найдовший день року і найкоротша ніч, магічний час.
Налаштуватися більш позитивно.
Тому я думаю, що в червні все ж таки нам буде трошки, трошки веселіше.
Трошки легше, <laughs> трошки веселіше. Дякую вам за такий позитивний прогноз, тому що зараз дуже не вистачає таких хороших позитивних новин, особливо українцям. І до зустрічі в наступних випусках.
До зустрічі!